Всім привіт! Ви на моєму каналі Чудовий сад. А в нас сьогодні 24 грудня і нас вітає зимово-різдвяна казка. Дуже гарна погода, але дуже красиво. Там пташки в нас. Ми їм там набили горіхів. І вони тут пирують. Не видно нічого. Але, ага, раз, і розлетілися. Пташки їдять горіхи. Ми купили дуже гарну годівничку пташину. Я її зберу і вам обов'язково покажу. І от в розпалі зима, а я собі вирішила зробити подарунок до Різдва і до дня народження, яке в мене вже скоро. І такий подарунок я собі роблю вперше. І зараз я вам хочу поділитися тим, що я собі купила, що я собі дарую. Здогадайтесь, що це? Друзі, в мене такі грандіозні плани на те, як переробити деякі квітники, які в мене вже існують. І тому я вирішила собі подарувати нові рослини. Я це роблю вперше. Взимку ще рослини і саджанці я не купувала, але чому б і ні? Погода в нас дуже така собі місцями підходяща для того, щоб посадити деякі рослини, морозів сильних немає, тому хочу вам показати, що я купила. Одна з рослинок, які прям дуже бажана мною, це Вероніка, а це шавлія карадонна. Вибачаю, шавлія карадонна. Я вам обов'язково покажу всі ці рослини, як вони будуть виглядати тоді вже, коли вони будуть виростуть і будуть квітнути. Дуже гарна рослина, висотою приблизно 70, десь 80 сантиметрів, таким гарним кущиком квітує фіолетовими, дуже красивими суцвіттями.
Також ось бурачок скельний, я думаю, багато хто бачив його, і я бачила цю рослину у людей в квітниках, не знала, як вона називається, от побачила в розпліднику і вирішила купити собі такий бурачок скельний. В мене є таке щось, таке якесь, знаєте, щось схоже на альпійську горку, ну таке каміння, і там ростуть рослини, от там той бурачок я і розміщу. Також я купила таку рослинку, називається Вероніка Сиза. Такими свічками теж синіми вона квітне, дуже мені подобається колір. Колір такий, бачите, трошки в мене тут є декілька рослин в одній гамі. От, припустимо, ось костриця сиза, це така травка, отака куртина, буде дуже-дуже гарна. У мене вже одна була, але я не знала, що то вона. Тепер я придивилася і зрозуміла, що мені ще таке потрібно. Воно таке синьо-зеленого кольору, сизого. І от оця Вероніка сиза, вона теж такого буде сизого, синьо-зеленого кольору. От лаванда теж в такій же кольоровій гамі. Тому я вирішила, що мені таке потрібно. Також придбала очіток видний. Дуже багато хто його використовує, це дуже розповсюджена рослина. Багато на яких квітниках воно є, і на міських квітниках, і в людей, на приватних квітниках. Тому я подумала, ну як так сталося, що в мене немає цього очітка видного. І я купила декілька саджанців цього очіточка. Буду прикрашати і свій новий квітник, який я там розбила, і на старі квітники теж буду розсаджувати. Тут видно дуже гарні росточки молоденькі. Все виглядає дуже-дуже гарно. Друзі, ви бачите, що сьогодні в мене немає зі мною мого котячого помічника, котика Кузі. Сьогодні я тут сама наодинці розбираюся зі своїми рослинами, нікому мені допомогти. Трошки пізніше я вам покажу, яке лихо сталося з моїм котиком. Не перемикайтесь, обов'язково вам все розкажу. Так, що тут в мене ще? Також я купила таку рослинку, називається деревій птармика The Pearl. Боже, це така краса! Я навіть не думала, що деревій може бути таким гарним і таким красивим. В мене є дикоростущий звичайний деревій, ми його намагаємося косити, але мій чоловік і син кажуть, що вони не хочуть його косити, бо воно їм подобається. А я не думала, що я куплю ще якийсь деревій, але він такий гарний, так він гарно квітує, цей деревій птармика. Такими квітами, ну вони не зовсім схожі на звичайний деревій, так на перший погляд. Тому виглядає дуже декоративно, тому я його придбала. Буде прикрашати і відтіняти інші рослини в моїх квітничках.
І ще одна рослинка називається цибуля-трибулька. Це такий дика цибуля, яка квітує навесні такими фіолетовими шариками. Вони в мене вже є така різновид такої цибулі. Тут нічого немає, бо це цибуля, да, вона буде відростати знов навесні. В мене висока цибуля з такими доволі таки великими такими суцвіттями, лиловими, такими світло-фіолетовими. І я захотіла, а це така невеличка, більш низькоросла цибулька, і вона дуже гарно поєднується з іншими рослинками в квітничку, тому я вирішила теж собі таке придбати. І тепер я вся в мріях, в очікуваннях, коли ж я це все зможу посадити, і коли я це все побачу, коли воно вже буде рости і квітувати. А зараз оці рослинки, які я розпакувала, я їх перенесу тимчасово в мій сарай, в мій такий утеплений сарайчик, в якому в мене буде оце все зберігатися до того моменту, коли я це зможу посадити. І я сподіваюся, що цей момент настане вже зовсім скоро.
А мій котячий помічник Кузя на якийсь час випав із садових робіт, бо він дуже сильно захворів. Спочатку він зник більше, ніж на тиждень, а коли він з'явився, він був в такому стані, він був такий хворий, такий ослаблений, що вже сам би він не викарабкався з цієї хвороби. Тому прийшлося його дуже інтенсивно лікувати у ветеринарній клініці.
І ось цей наш пацієнт. Поселили ми його в бані, забрали з клініки, його лікували, 3 дні він був на лікуванні, йому навіть переливали кров цьому котику. Кузя, ти вже одужуєш, да? Я його продовжую лікувати, навіть роблю йому уколи. Лікуємося з Кузією. Скоро він буде вже в строю і буде мені продовжувати допомагати. Так, Кузічка? На вулицю поки що не випускаємо, не можна, бо він десь піде, ще не одужавши гулять, і не буде в нас повної впевненості в тому, що все нормально. Кузя дуже сильно захворів якоюсь котячою інфекцією, але вже на шляху до одужання.
Друзі, я хочу всіх привітати з прийдешніми святами, з Різдвом і з Новим роком. І хочу нам всім побажати миру і перемоги. У кожного з нас є своє місце сили. Моє місце сили – це мій садок, який дарує мені натхнення, за допомогою якого я справляюся зі щоденним стресом. Хочу вам побажати, щоб у кожного було таке місце сили, завдяки якому ми набираємося сил і наближаємо нашу перемогу. З Різдвом!